Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео зібрані найновіші прем'єри кіно та серіалів, які вже вийшли і доступні для перегляду в хорошій якості. Тут ви знайдете найцікавіші новинки різних жанрів, від голлівудських блокбастерів до трилерів чи фантастики. Поїхали! На початку дев'яностих років Сонні Хейес подавав великі надії у Формулі один, але важка аварія перекреслила його спортивну кар'єру. Відтоді життя пішло шкереберть, три невдалі шлюби, ігрова залежність і постійна фінансова скрута, через що він змушений братися за другорядні перегони. Проте після яскравого виступу його помічає давній друг Рубен Сервантес і пропонує приєднатися до своєї команди Формули один, яка переживає непрості часи. Музикант Тім разом з дружиною Мілі переживають кризу у відносинах. Щоб дати шлюбу другий шанс, вони вирішують розпочати життя з чистого аркуша і переїжджають у віддалений заміський будинок. Проте надія втекти від проблем швидко перетворюється на справжній жах. Дивні та моторошні паранормальні події поступово руйнують їхнє життя та починають змінювати самих героїв у спосіб, до якого вони зовсім не були готові. Інопланетянин Калел, що оселився в американському метрополісі, присвятив своє життя служінню людству, рятуючи його від різних загроз у вигляді майже невразливого супермена. Нещодавно він запобіг військовому вторгненню однієї країни в іншу, врятувавши безліч життів, але одночасно порушив геополітичні плани Сполучених Штатів. Незабаром для супермена настають важкі часи, коли його заклятий ворог Лекс Лютор переконує уряд і простих людей у тому, що він становить загрозу всьому живому на землі. Джеремі вважає себе суверенним громадянином і відмовляється визнавати закони Сполучених Штатів, хоча реальність все частіше ставить його переконання під сумнів. Його будинок майже забрали через несплату кредиту, а син Джо змушений навчатися вдома та позбавлений звичного спілкування з однолітками. Джері заробляє сумнівним способом. Він проводить семінари з юридичного спротиву, навчаючи людей, як за допомогою псевдоправових аргументів Ігнорувати систему. Проте такий спосіб життя неминуче призводить до конфліктів з законом. Кожен новий інцидент посилює гнів Джері та тиск на сина, якому дедалі важче дистанціюватися від батьківської агресії. Штучний інтелект під назвою «Сутність» зламав розвідувальні мережі по всьому світу та взяв під контроль значну частину глобального ядерного арсеналу, готуючись у найближчі дні завдати вирішального удару по людству. Щоб зупинити неминучу катастрофу, Ітан Хант шукає спосіб проникнути на затонулий підводний човен, де зберігається ключ до вихідного коду сутності. Під час цієї смертельно небезпечної місії він також отримує шанс розібратись зі старим ворогом, агентом-відступником Габріелем. Навесні дві тисячі двадцятого року в маленькому містечку Едінгтон, штат Нью-Мексико, назрівають проблеми. Через пандемію коронавіруса чинний мер Тед Гарсія намагається домогтися від громадян дотримання режиму самоізоляції та обов'язкового носіння масок. Проте місцевий впертий шериф Джо Крос не схвалює цих заходів, вважаючи їх грубим втручанням в особисті свободи людей. Протистояння між двома посадовцями загострюється, коли шериф вирішує висунути свою кандидатуру на посаду мера, не усвідомлюючи, до яких наслідків це призведе. Лінет працює на трьох роботах та живе в старому будинку в Портленді разом з старшим братом Кенні та непередбачуваною матір'ю Дорін. Вона прагне викупити дім, щоб забезпечити родину постійним житлом і не допустити вилучення Кенні опікунськими органами. Натомість їхній орендодавець Девід пропонує вигідну угоду з купівлі будинку, проте для її завершення потрібен внесок матері. Дорін не приходить на зустріч з Девідом, а з'являється лише через кілька годин з новим авто. Не зумівши переконати матір повернути машину, Лінет мусить знайти двадцять п'ять тисяч доларів до дев'ятої ранку наступного дня. Саме до цього часу Девід погодився почекати. Більшість динозаврів загинуло, вижити вдалося лише невеликій групі давніх істот, що збереглися в ізольованих районах біля екватора. Туди вирушає спецпризначенець Зора Беннет, палеонтолог Генрі Луміс та ще кілька експертів, аби зібрати Д Н К трьох найбільших динозаврів, яка може стати основою революційного медичного прориву. Проте їхня експедиція опиняється під загрозою, адже герої стикаються з приголомшливим відкриттям яке десятиліттями приховувалося від світу. Одного пізнього вечора після серйозної сімейної сварки вісімнадцятирічна студентка Еліс бере машину батька і приблизно за годину їзди від дому потрапляє в аварію на самотній лісовій дорозі. У паніці вона телефонує батькам та зізнається, що щойно збила молоду жінку, яка не подає ознак життя. Мати, досвідчена парамедикиня, намагається дистанційно навчити доньку робити серцево-легеневу реанімацію, тоді як батько, побоюючись тюремного вироку для Еліс, пропонує зовсім інший план дій. Рассел Пірс – досвідчений водій інкасаторського автомобіля, який готується до виходу на пенсію, мріючи разом з дружиною Наталі відкрити міні-готель. Незабаром новим напарником Рассела стає незграбний та балакучий Тревіс Столі, який потрапив на цю роботу лише через провалені іспити на поліціянта. Під час однієї з рутинних поїздок на броньованому авто на них нападають професійні злочинці на чолі з таємничою Зої, чиї плани виходять далеко за межі простої крадіжки грошей. Габріель Бук – власник антикварного книжкового магазину, але його діяльність виходить за межі простої торгівлі рідкісними виданнями. Завдяки великій колекції та глибоким знанням він допомагає розплутувати таємничі та заплутані справи, які не піддаються звичайній логіці. Книги стають не лише джерелом інформації, а й інструментом розслідування, що дозволяє Габріелю проникати в суть подій. Окрім цього, його оточує група нестандартних людей, кожен з яких переживає власні труднощі. Габріель не лише надає їм дах та роботу, а й виступає наставником та захисником. У дві тисячі сто двадцятому році п'ять великих корпорацій контролюють Землю та займаються колонізацією космічних світів. Одна з них щойно провела успішний експеримент зі створення гібридів – андроїдів з людською свідомістю. Завдяки цій інноваційній технології невиліковна хвора Марсі Герміт переносить свій розум у доросле синтетичне тіло, обравши нове ім'я Венді. Незабаром вона долучається до відповідальної місії, коли в місті падає таємничий космічний корабель, що транспортує позаземну форму життя, яка становить смертельну загрозу для людства.
Кайл Тернер – спеціальний агент Служби національних парків, відповідальний за підтримку порядку в найвіддаленіших куточках країни. Одного разу на об'єкті стається жорстоке вбивство, і Кайлу доводиться глибше проникнути в серце заповідної зони та зіткнутись не лише з похмурими таємницями цього місця, а й з привидами власного минулого. Натомість, чим ближче Кайл до істини, тим страшнішою виявляється правда, яку ховає ліс. вісімнадцяте століття. Гавайські острови охоплені хаосом, чотири королівства занурені у криваві міжусобиці. На фоні зростаючого безладу додому повертається Каяна, відважний воїн з аристократичним походженням, який розуміє, якщо не покласти край внутрішнім конфліктам, острови опиняться під загрозою захоплення іноземними державами. Усвідомлюючи, що на кону не просто земля, а свобода гавайського народу, Каяна бере на себе непросту місію – об'єднати ворогуючі королівства в єдину силу. дванадцятирічного генія Люка Еліса викрадають, і він опиняється в таємничій установі, заповненій дітьми, які потрапили сюди так само, як він. Люк дізнається, що всі вони опинилися тут проти своєї волі. Тим часом до містечка прибуває колишній поліцейський Тім Джеймісон, переслідуваний власним минулим і намагаючись розпочати нове життя. Мир та спокій тривають недовго, адже його історія незабаром перетинається з історією Люка. Інститут цікавить лише надприродні здібності дітей, а на доброту та розум Люка ніхто не звертає уваги. Проте саме ці якості допоможуть йому боротися за свободу. У місті Амберленд на північному заході Сполучених Штатів з'являються одразу два соціопати, що тягнуться до руйнівної сили вогню. Кожен окремо влаштовує підпали в людних місцях. За їхніми слідами вже давно полює колишній пожежник, а нині амбітний слідчий Дейв Хадсен, який намагається бути хорошим сім'янином та водночас пише книгу про свою роботу. Намагаючись впіймати злочинців, він вимушено об'єднує зусилля з суворою та досвідченою детективкою Мішель Калдерон, яку постійно відволікають непрості події з минулого.
Колишній поліцейський Джим Бержерак веде усамітнене життя, намагаючись залишити в минулому як службові провали, так і особисті рани. Несподіване вбивство заможної жінки знову втягує його у водоворот розслідувань, де спогади про стару нерозкриту справу болісно перетинаються з теперішніми подіями. Джим опиняється у центрі розслідування, сповненого прихованих мотивів, ворожості з боку колишніх колег і зростаючого тиску з боку родини жертви. Намагаючись розплутати хитросплетіння брехні та правди, він змушений не лише відновити свої професійні навички, а й протистояти внутрішнім демонам, які досі заважають йому довіряти собі. Під час масштабного міжнародного форуму розгортається похмура драма. Таємна змова проникає в саму суть дипломатії, ставлячи під загрозу не лише союз двох держав, а й стабільність міжнародного порядку. В руках злочинців опиняється Сарін, чоловік прем'єр-міністерки Великої Британії Ебігейл Далтон, далекий від політики і який стає лише фігурою в чужій грі. Тим часом президент Франції Вів'єн Туссен стає об'єктом шантажу. Злочинці висувають немислимі вимоги, погрожуючи не лише життям, а й репутацією. Коли особисте стає політичним, а кожне слово може призвести до катастрофи, лідерам доводиться робити складний вибір. Незважаючи на бідність та сімейні труднощі, Руді Бейлор успішно завершує навчання на юриста, що відкриває перед ним перспективне майбутнє. Разом зі своєю дівчиною Сарою, донькою заможних батьків, він отримує роботу в престижній юридичній фірмі. Натомість у перший робочий день Руді конфліктує з зарозумілим начальником Лео Драмондом, що призводить до його звільнення. Відчайдушно шукаючи можливість працювати, він влаштовується до єдиної людини, готової його прийняти, безпринципної Джослін Стоун, чий офіс розташований у колишній закусочній. Десять прихильників True Crime отримують запрошення до мотелю Cold River, місця, де тридцять років тому сатаністи влаштували жорстоку розправу. Серед прибулих гостей виявляється шеф-кухар, забута королева фільмів жахів, художник та письменниця. Спершу їхня присутність тут здається грою, але перша смерть змінює правила. Кожна нова жертва підвищує напругу, і будь-хто може виявитись вбивцею.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку, напишіть коментар, який фільм чи серіал плануєте подивитись наступним, та підпишіться на канал.